Українець, який привіз класичний балет на Кубу. Микола Яворський народився в Одесі двадцять третього лютого тисяча вісімсот дев'яносто першого року. Ще юнаком він захопився класичним танцем і у тисяча дев'ятсот дев'ятому році почав навчатись під керівництвом соліста Одеського театру. Але життя не було простим. Перша світова війна, фронт, артилерія, полон. Після поразки в Криму тисяча дев'ятсот двадцятого року Яворський змушений емігрувати. Дорога веде його через Туреччину та Грецію, а далі до Югославії, де він виступає у Національному театрі в Белграді. Не зупиняючись, Микола вирушає до Парижа, де працює в знаменитому театрі Єлисейських полів. А згодом його талант мандрує Латинською Америкою. І саме тоді, через фінансові труднощі, він залишається на Кубі. Це стає поворотним моментом у світовій історії танцю. У тисяча дев'ятсот тридцять першому році Яворський очолює балетну школу при культурному товаристві у Гавані. Уявіть собі, острів, де ще не знали академічного балету, і він створює там повноцінну систему навчання. Саме під його керівництвом роблять перші кроки на сцені майбутні легенди світового танцю Альберто Алонсо та Алісія Алонсо, творці кубинського національного балету. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятих — сорок перших роках Яворський веде власну студію в районі Ведадо, Гавана, а згодом переїжджає до Сантьяго де Куба, де керує філією школи танцю. Сьогодні ім'я Миколи Яворського майже забуте в Україні, але саме цей українець з Одеси вперше приніс класичний балет на Кубу, і його спадщина живе в серцях кубинських танцівників донині.